Вон, посмотри, вот этот саме эти. От тепер я наприклад, не знаю, правда це, не правда. Що сім'я пенсіонерів Панфілових активно обговорює останні телевізійні новини. Правда ж не люблять, не всім подобається правда. Для нас правда, нам добре, якщо сьогодні правду. І надіємося, що журналісти нас не підведуть, завжди нам об'єктивно розкажуть. Що происходит в мірі, що прибуть в нас. Не, в Говорять найскладніші новини про АТО, бо досі не зрозуміла, якою ж є та офіційна позиція держави. Люди не знають, як це називається, війна, це война війна это русская війна или не хватает определеності. Ми только понимаем, что это, що ненормально. Говорят, брехню в новинах. Відчувають одразу, бо ще з радянських часів навчили шукати альтернативні джерела інформації для журналістів. Вже мають настанови вот від народу. Хотілося б щоб вообще всі журналісти не працювали на позаказу. Не працювали на какого-то дядю, так сказати, не на какую-то партію, а робота просто для народа. Волонтер проекту Авто для АТО ремонтує вже 20-й УАЗ для бійців. Дмитро впевнений, що загальний настрій в країні залежить виключно від журналістів. На його думку, саме медіа відповідальні за відчуття невизначеності щодо АТО. каже, що особливо на цій темі змі переважно нагнітають атмосферу. Ну журналістів я можу поняти. Ім треба красочний сюжет. Ну как, ну що може бути тебе, ну, не снимать про те, що відкрили новый ну, светофор на черепина. Ну. Дмитро також має настанови для українських журналістів. Впевнений, рецепт простий. Баланс і ніяк <святка> зрада перемога. Ну, тому, що, не, якщо люди у нас привыкли мислить категоріями зрада, перемога, да, должна бути перемога, Или, ну, хоча б на кожну зраду одна перемога. Блін, это я думаю, это вообще будет круто. Ольга Коренева, суми ми разом.